Пілоти вже в нас потрошку виїжджають на трек. Давайте подивимося, який пілот їде першим. Це їде Астон Мартін. Пропустить він Ореста чи ні? Так. Ні, буде їхати першим Астон Мартін, я так розумію. Це або Маркіньос, або Вільям. Це Вільям. Як ви бачите, так, по лейауту траси, що вона... Вільям все-таки пропускає Ореста, тож давайте за Орестом будемо дивитись. Орест розбивається в кваліфікації. Неприємна помилка. Я, якщо чесно, не очікував. Прям так приключились, спіймали. І Орест буде одним з останніх. Антон Чеботаров буде останнім, так. А Орест розбивається. Наскільки ж неприємна ця траса, що навіть в кваліфікації на розігрівшому колі Орест розбивається. Напевно, дуже засмучений зараз Орест. Така прикра помилка для нього. Не везе йому в Макларені. Невже прокляття все-таки існує? Добре, два Астон Мартіни будуть починати коло. Перший йде Вільям, за ним одразу вже Маркіньос. Не знаю, чи є в цьому сенс, але мені здається, Вільям буде швидше, то, можливо, Маркіньосу не потрібно його дуже далеко відпускати. Тож, розпочинає кваліфікацію Вільям на Астон Мартіні, гальмує в перший поворот, в шпильку входить, виходить достатньо широко, можна тримати вузькіше, наскільки я знаю, щоб скоротити дистанцію, яку ти проходиш по треку, і далі виходить напряму з ДРСом, відкриває ДРС, гальмування, тут таке гальмування на пагорбі, який йде вверх, поворот на 90 градусів, і далі затяжний поворот в повільну шикани, і взагалі повільна зв'язка з трьох поворотів, проходить шикану, наступний поворот теж десь приблизно на 90 градусів, виходить з нього на третій передачі.
Показує перший сектор час 44 секунди. Гальмування після повороту наліво затяжного дуже сильно атакує цей поребрик. Я думаю, багато пілотів будуть його дуже сильно атакувати, тому що гра це дозволяє реально його так зрізати дуже агресивно. Вмикає ДРС на Лас-Вегас бульварі прямої майже 2 км протяжністю. Максимальна швидкість на спідтрапі показує 354 км на годину. Піднімається на пагорб, гальмує. Не дуже атакує агресивно перший поребрик, другий атакує дуже агресивно, бо має Invalidated. Тож Маркіньос буде завершувати своє коло, яке в нього не Invalidated. Давайте подивимось. Ставить перший час 1:32,4. Наступним буде їхати у нас Хаас Андрона, здається. Так, Хаас Андрона завершує своє коло 1:33,2. Далі Мульті. Мульті завершує коло 1:32,4. Краще, ніж Андрон, але гірше, ніж Маркіньос. Далі у нас Сімінглон або Барон. Так, це був Барон, який перебив час Андрона. Флайфір ставить першу позицію з часом 1:32,2. Далі Red Bull Пічуля на шостій сходинці, зараз уже на сьомій, бо його перебиває Толікс, який їде замість Сергія Гіленка в Red Bull. І стався контакт трошечки з виїздом на пітлейн, і Толік отримує 5 позицій на старті. Так, наступний Кімазізу завершує своє коло, шоста позиція, 1:33 і 1 час. Далі в нас одна з Феррарі. Це в нас Боба Фетт, який завершив час шостим. Так, і, здається, Тарасік теж завершив своє коло. Далі завершує один з Вільямсів, це Крайсер. Ні, починає тільки своє коло. Добре, давайте подивимось. Далі пілоти у нас заїжджають. Хто може бути на швидкому колі? Це може бути Чібуратор. Та Потато, здається. Так, Потато на прямій Лас-Вегас бульвару. Бачимо жовті прапори на другому, третьому секторі. Щось там сталося у пілотів. І Потато завершує своє коло. З часом 1:33,2, дев'ята сходинка. Далі, хто може завершити коло? Сімінглон.
Що сталося з Сімінглоном, теж розбився. Підкажіть, будь ласка, якщо хтось знає, тому що Сімінглон теж щось не їде кваліфікацію. Я бачив, що Орест розбився. У Антона Чеботарова 5 секунд, ой, 5 поінтів суперліцензію, тому він за регламентом стартує останнім. А от що сталося з Сімінглоном, я пропустив. Був би вдячний, якби хтось зміг уточнити там на стрімі у хлопців. Я знаю, що вони стрімлять, що сталося, чому Сімінглон не їде, розбився десь, чи це така тактика, можливо, на спринт. Тому що давайте от трошки поговоримо про регламент, що буде у нас гран-прі зі спринтом, і регламент зі спринтом наступний. Вони мають коротку кваліфікацію 18 хвилин, тобто у нас тут немає три сегменти, у нас є один сегмент. Кваліфікація визначає порядок старту саме на гонку, а на спринт порядок старту буде повний реверс, тобто там не топ-10, як в Формулі 2, а взагалі повний реверс. І не знаю, як це буде з Антоном Чеботаровим, як розсудять судді чи модератори по регламенту, хто буде стартувати, яким буде Антон в спринті саме. Бо незрозуміло, ну, за перше місце, якщо він буде стартувати з першого місця, він зможе заробити просто 6 поінтів, і який був сенс в штрафі в 5 поінтів суперліцензію, але то таке. В гонці він точно буде стартувати останнім, я так розумію. За спринт наступна система нарахування очок. Перше місце отримує 5 поінтів. Давайте перемкнемося на Альпін, який... А, ні, це не Альпін, це, напевно, Крайсер. Крайсер Invalidated заїжджає в пітлейн. Вільям повинен завершувати своє коло. Маркіньос на аутлапі. Так, зараз так. Давайте подивимось, Вільям завершує своє коло. Виходить повільну шикану, не отримає інвалідейти цього разу. Чи поставив він час на пол? Так, він ставить час на пол 1.31.6.
Я не думаю, що цей час хтось зможе перебити. Дуже гарний час, 6 десятих, але подивимось насправді. Мульті починає своє швидке коло. Проходить шпільку з першого повороту, затяжний правий поворот з виходом напряму з зоною ДРС. До речі, ця пряма проходить по вулиці Ковел, тому вона і називається Ковел, <clears throat> пряма Ковел. Так, а далі у нас мульті заходить в повільну шикану. Повільна зв'язка з трьох поворотів, далі третій поворот виходить з нього досить таки широко, бере максимальну ширину траси, далі затяжний правий поворот, якомога ближче тримається до стінки. Лівий поворот, гальмування після нього одразу ж і дуже сильно атакує, але не отримує Invalidated. І виходить на Лас-Вегас бульвар пряму з 2-кілометровою протяжністю. Відкриває ДРС. Має швидкість 350 км на годину в моменті. Атакує перший апекс, другий апекс. Пропускає перебрик між колесами навіть. І виходить напряму. Ставить час 1:39.935. 3 десятих до Вільяма йому. Давайте подивимося. Наступний у нас Плайфір без батарейки. Далі один з альпінів, Хіма Зізу, починає... Ні, завершує своє коло. Покращує на одну позицію, здається, так. 1:32,8. Змістив Крайсера. І далі Вільям з Патато на виїзному колі. Так, тому не думаю. Хто наступний? Наступний у нас Red Bull. Один заїжджає в пітлейн, інший у нас повинен, напевно, завершувати коло Пічуль. Давайте побачимо, чи покращить він. Покращує 14 сходинка, зміщає Салді та Чебуратора вниз на Альфа Ромео. І один з Астон Мартинів це Вільям... Ні, це Маркініс, вибачте. Маркініс заїжджає в пітлейн. Вальтерон почав... Ні, завершив своє коло. Чи почав? Незрозуміло насправді. А от Боба Фетт покращив дуже сильно свій час і піднявся на третю сходинку 1:32 і 154.
Далі у нас Крайсер починає своє швидке коло. Заходить в шпільку, далі правий затяжний поворот виходить напряму Коваля. Зона ДРС відкриває. Так, відкриває ДРС. Гальмування на 100 метрах. Промахується в перший апекс, не попадає в нього. Далі затяжний лівий поворот з послідуючою зоною гальмування. Попадає в апекс перший поворот в шикані, другий атакує агресивно і виходить з цієї зв'язки повороту. Третій поворот теж бере агресивно апекс. Давайте побачимо, покращує на 0,2 майже свій минулий час. Лівий поворот, зона гальмування одразу ж після нього не дуже сильно зрізає цей поворот. Як ми бачили, мульті брав набагато більше. Але Крайсер, можливо, не тренував цього і не хоче отримати invalidated. Відкриває ДРС на Лас-Вегас бульварі. Та на спідтрапі в нього швидкість 357 км на годину, навіть гальмування перед 100 метрами. Атакує агресивно перший та другий апекс і виходить з цієї зв'язки поворотів на п'ятій передачі, несеться на фінішну пряму, ні, заїжджає в бокси. Покращив свій час на 0,2, але напевно побачив, що вже не покращує після другого сектору. Вальтерон їде своє швидке коло. Чи вже завершив? Завершив своє швидке коло, піднявся на сьому сходинку, бо бачимо 30% батарею. Навряд чи він їде зараз швидке. А от Толікс навпаки починає своє швидке, тримається, виходить на зовнішню траєкторію. Тут не тримається якомога правіше, теж іде достатньо широко, щоб вийти, напевно, напряму з найбільшою швидкістю. Відкриває ДРС. Далі у нас гальмування на 100 метрах, вхід поворот 90 градусів, непогано атакує Апекс, проходить його і затяжний лівий поворот з зоною гальмування трошки заносить його в стіну, але попадає в перший апекс, попадає в другий, бере агресивно перебрик, не попадає в третій поворот трішечки, але давайте подивимось, чи покращує він. Ні, не покращує, на 1,5 десятки гірше цей час, ніж минулий. Лівий поворот, зона гальмування зразу після нього атакує агресивно цей перебрик, але недостатньо, тому що ми бачили, що інші пілоти набагато більше беруть цей перебрик.
Відкриває ДРС на 2-кілометровій прямій. Давайте подивимося, які в нього налаштування, яка в нього найвища швидкість. Але покращив другий сектор, бачите, лише одну десятку програє. 353 км на годину. Навіть фіолетовий він. Ого, добре, дуже проїхав Толік всього. Точно краще, ніж Флайфір. Виходить з останньої повільної шикани на фінішну пряму з різким трошечки лівим поворотом. І давайте подивимося, який час він покаже. Не покращує свій час Толікс. Далі у нас Маркініс отримує 5 позицій на старті. Як ми бачимо, з Пічульом вони стикнулися, роз'їдуться зараз, так, роз'їхались, все нормально. Патата, ми бачили, отримав Invalidated, тому заїжджає в бокси. 2 хвилини до завершення кваліфікації, тож я думаю, зараз почнуться фінальні спроби. Як ми бачимо, Вільям, Мульті, Бобафет, Барон, Флайфір на аутлапі. І насправді інтрига. Я думав, що після того, як Смілон, Антон Чеботаров зійшли, то, можливо, не буде боротьби, але Мульті може нав'язати. Барон починає своє коло, виходить напряму, відкриває ДРС. Далі буде заходити в 90-градусний поворот, гальмує різко, попадає в апекс, здається. Не дуже було гарно видно з цієї камери. Далі гальмування трошки виносить в стіну і виносить взагалі барона, не попадає в перший апекс, але можна їхати далі. Ні, виносить в стіну, я вже думаю, що точно не покращить свій час і отримує Invalidated, до речі. Да, тож можемо перемкнутися та подивитися давайте, на Чебуратора. Чебуратор їде наступний. Проходить повільну шикану непогано. Давайте подивимося, чи він точно на швидкому колі. Да, я думаю, що він на швидкому колі, 50% батареї є у нього, і він її використовує. Не invalidated, далі правий поворот, одразу лівий поворот, швидкісні повороти і одразу зона гальмування після цих поворотів. Атакує Апекс, попадає в нього, і далі вихід на Лас-Вегас Бульвар. Відкриває ДРС, повинен відкривати ДРС, так. Speed Trap у нас показує, що у Чепуратора на Альфа Ромео максимальна швидкість 354 км на годину. Зона гальмування сильна, не попадає в перший апекс, трошки підзаносить його і не попадає, я б сказав, в другий апекс, бо його можна брати більш пряміше. Ретайрять сесії хлопці, вже не поїдуть на свої фінальні спроби. Тож, давайте подивимося, Чебуратор зрізає дуже сильно, а не покращив свого вже кола. Тож намагався якомога швидше завершити. Пічуль заїжджає в бокси. Далі у нас Макларен, Мульті.
Їде третій сектор, не отримує, invalidated. І за ним одразу Вільям несеться. Давайте подивимось, чи вдасться Мульті взяти пол позицію. Ні, 34 сотих не хватає, але Вільям ще покращує на 12 сотих. Тож остання надія на Боба Фета. Атакує агресивно. Флайфір покращує, до речі, час і переганяє Боба Фета у кваліфікаційному заліку, але Боба Фет ще не доїхав своє коло, не сказав своє останнє слово. Давайте подивимося, яка в нього максимальна швидкість на цій прямій. Проходить другий сектор, покращує 5 десятих. Цього повинно навіть вистачити, можливо, на поул. Давайте подивимось, поки що не вистачає. Сильна зона гальмування, проходить ідеально повороти і виходить на старт фінішну пряму. Давайте подивимось, який час покаже Боба Фет. Бере максимально вліво і покраще, але не вистачає! Не вистачає 4 тисячних Боба Фету, і за ним одразу Вальтерон на сьому позицію фінішує в кваліфікації, і пол позицію забирає Вільям на Астон Мартіні. Його перша пол позиція, здається, взагалі в Slick Racing League. Можливо, я помиляюсь. Тут результат чомусь покаже, бачите, 587, а не 588. Тож, другий Боба Фет, третій Мульті. Вітаємо з цим хлопців. Ну, так, як ви бачите, не показали часу Орест Сімінлон і Антон Чеботаров. У нас є багато пенальті по позиціям, да, ми бачили це з вами. Для Толікса, для Маркініса, для Пічуля. Тож побачимо, якою буде стартова решітка.